Вже за декілька днів 65-річчя Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича будуть святкувати гарячим і пристрасним аргентинським танго, адже 27 квітня о 17:00 у залі Вінницького фахового коледжу відбудеться прем'єра меси Буенос-Айрес відомого аргентинського композитора Мартіна Палмері. І, власне, про це поговоримо із творчими, ідейними натхненниками і реалізаторами цього проекту Ольгою Іванівною Бабошиною, заслуженою діячкою мистецтв України, керівником Подільського камерного хору Леонтович Капела, керівником хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, лауреаткою численних фестивалів і конкурсів, також володаркою премії Леонтовича і, власне, людиною, яка береться, тією людиною, що доводить до успіху будь-яку справу. І я переконаний, цю також. Ну і, власне, з головним диригентом і керівником цього проекту, диригентом симфонічного оркестру Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича Ігорем Маринчуком. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Раді бачити вас у студії.
Перше питання. Скажіть, будь ласка, чому саме цей твір обрали для реалізації такої важливої для коледжу події?
Ми багато часу вже працюємо разом. В нас поставлено вже дві опери, до речі. І «Запорожець за Дунаєм» і опера Рахманінова, російського композитора, але Алеко.
«Запорожець за Дунаєм». Це я знаю, так, яке ще? Так.
Це дуже відома і дуже така добротня опера.
Угу. Тобто в репертуарі вашому спільному є такі вагомі роботи.
Так, в нас дуже багато є проєктів, які ми працювали. І ще почалася робота під час пандемії, коли ідея Ольги Івановни на створення проєкту по прем'єрі Мартіна Палмері, да, і його треба було переробити, тому що партитура написана фактично для ансамблю. Ансамблю з бандоніоном, це такий інструмент, який використовується в Аргентині, і фортепіано. Звісно, що не дуже багато барв, які потрібні оркестрові. І тому деякий час я створював партитуру для малого симфонічного оркестру, використовуючи спочатку бандоніон і всі інші інструменти. Таким чином барв значно більше стало, тому що всі партії бандоніона фактично перероблені на дерев'яні, мідні духові інструменти, і барв з'явилось більше.
Оркестровки, аранжування самостійно робили, власноруч, так?
Ну, якби будемо казати, оркестрова версія – це переаранжування, щоб Більше барв оркестрових вийняти і показати.
Перерва.
Тому що ансамбль дуже маленький, там струнно-смичковий ансамбль і все.
Угу.
Духових інструментів зовсім немає.
Скільки зайняло часу для того, аби переробити з ансамбля, з партитури для ансамблю на оркестр?
Там навіть не ансамбль, там навіть квартет.
Ну, квартет. Ну, це насправді це як дописати ще нові партії. Скільки у вас зайняло це часу, наскільки це масштабна робота?
Так. Ну, для кого важка, а для кого це приємна праця, тому що працюєш і щось знаходиш нове. Кожен раз. Ми зробили початкові, як би вам розуміліше сказати, що по цехам робили окремо, а потім зводили. В цьому році ми вже зводили разом. І ця робота нас захопила.
Ольга Іванівна, скажіть, будь ласка, які колективи беруть участь у цьому прем'єрному грандіозному творі, у цьому концерті, який відбудеться 27 квітня, і яке місце в ньому бере безпосередньо хор фахового коледжу?
Хор є частиною виконавського складу цієї меси.
Я б сказав, головною частиною.
Також у нас є чудова солістка, лауреатка міжнародних і всеукраїнських конкурсів, солістка Подільського камерного хору Леонтович Капела Катерина Кушнір, яка буде виконувати сольну партію. Оркестр, малий склад симфонічного оркестру. В нас буде родзинка нашого виконання. Ігор Павлович так зробив, що в нас буде виконання партії бандонеону, але трошки в переробленій версії, трохи, але він буде. Для цього треба прийти.
То банденеон сам буде чи не буде? Так?
А ви побачите, коли прийдете до нас на нашу прем'єру, тому що розповідати все буде нецікаво. І також ми зробили ще одне нововведення. Ми додали хореографію і зробили свою драматургію в хореографії.
Угу. То це вже ціле шоу буде.
Так, це буде такий перформанс дуже яскравий. А також ми додали світло, ігру світла в нашу прем'єрну постановку.
Угу.
Тому більше 100 людей на сцені – це надзвичайно потужний великий проєкт, який ми, я можу вам сказати, скільки ми реально працюємо, вже зводимо, це декілька місяців.
Угу.
Тому що тривоги, воєнний стан, це все вибиває із чітко репетиційного процесу. Ну, я можу вам сказати, коли під час повітряної тривоги у нас і оркестр, і хор спускався в укриття, і там були репетиції, то чого варта прем'єра цього твору?
Це буде прем'єра в Вінниці і для вінничан, для гостей нашого міста. Я б сказала, що це надзвичайна подія така буде, тому що в нас в Україні вона виконувалась, але меншим складом оркестру і меншим складом хореографії і в Києві, і в Харкові, але в мирний час, коли можливо було поставити цю постановку цієї меси. А ось вартість такої постановки і такої прем'єри, це для мене особисто це дуже коштовно. Вчора, наприклад, у нас було декілька репетицій. І перед нашою прем'єрою у нас теж буде генеральний такий прогон, на який ми будемо до 3 годин працювати. Це дуже велика кількість часу, яка витрачається силами студентів. Це ще не професійні музиканти, це тільки студенти, молодь, яка навчається своїй фаховій професії. Тому ось ця вартість ще більше стає коштовною. Тому всіх чекаємо, всіх наших любих вінничан і гостей, і будемо мати надію, що ця прем'єра вдасться, вона обов'язково, стільки потужних сил сюди
Угу. Вкладено дуже
Якщо вже
вкладено. Да.
багато.
кажете, що чекаємо, то нагадайте, де саме і коли.
27 квітня о 17:00,
Так. Запам'ятали і записали.
це четвер,
Так.
Угу.
в Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича відбудеться надзвичайна прем'єра цієї меси. Вхід вільний, тому це такий проєкт, який ми присвячуємо безкоштовно для наших вінничан.
Угу.
Все, вже біжіть, займайте місця, тому що охочих буде чимало, потім будете стояти десь в проходах, так, не зможете побачити
Один в одного на плечах сидіти.
Але в проходах у нас не можна буде сидіти, у нас буде постановка хореографічна, тому в нас
зблизька. Все.
Там будуть теж танцювати.
обмеження є, тому я прошу всіх приходити трошки зарані, щоб трошки...
Своєчасно.
А якщо, наприклад, прийде більше людей, повторите?
Ми обговорювали з нашим директором коледжу цей момент, і ми обов'язково будемо намагатися все, будемо прикладати для цього зусилля, щоб повторити, тому що це надзвичайно 6 номерів меси, більше 40 хвилин звучання, це потужніший проект, щоб іще раз ті, хто не зможуть попасти на цю прем'єру, щоб вона відбулася.
Угу.
І трошки привідкриємо такий, ми зробимо це благодійним концертом, тому що ми хочемо теж допомогти на своєму фронті нашим захисникам.
Донації будуть прийматися обов'язково.
Так, ми обов'язково зробимо, і в нас є частина, якій наш коледж допомагає цій частині і нашим шановним захисникам.
Захисникам.
Ми дуже вдячні за це. І все, що ми можемо зробити от на нашому фронті, ми з задоволенням будемо робити.
Власне, ми, дякуючи їм, і можемо займатися тими справами, яким ми приділяємо нашу увагу. На завершення цієї розмови, скажіть, будь ласка, Ігор Павлович, таку делікатне питання до вас.
Угу.
А сам автор знає, що його меса буде виконуватись у Вінницькому, так, Палмері?
Мартін Палмері, так?
Він ще живий?
Він живе, він дуже сучасний
Він живий
Він дуже добре
піаніст,
і
живе.
він більше 15 країн де була.
здоровий, так? Я чому це запитую? Я знаю просто, що часто було таке, що інколи навіть автори, композитори, ну мова йде про наших українських, приїжджали на деякі прем'єри і на деякі виконання до фахового коледжу.
Ну, не забуваємо, що у нас навчальний заклад, а не філармонія.
Так.
І ми не можемо собі дозволити робити.
Але ми сподіваємося, що більше 15 країн вже звучала ця меса, бо вона написана була в 1996 році, і прем'єра її була.
Угу.
Але ми, виконавши цю месу, ми обов'язково знайдемо контакти і вишлемо цьому композитору.
Все так він подивиться ефір, він вже сам побачить.
І ми поїдемо самі в Аргентину.
Так. Він вже знає.
А, поїдуть в Аргентину.
Поїдете в все чудово.
Так, да, ми
О.
Ну а поки після ефіру подивиться, а ні, то ми йому напишемо десь в соціальних мережах.
так на це розраховували.
Друзі, сьогодні говорили про те, як відзначатимуть 65-річчя Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, а саме 27 квітня ввечері о 17:00 у залі відбудеться прем'єра неймовірного твору «Меса Буенос-Айрес». Обов'язково відвідати цей захід.